Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає на столі. У нас ось така гарненька сумка. Ще сумка середніх розмірів. Велика. Дивимось далі. Сумка від фірми Hummel. Це у нас сумка-рюкзак, вона розкладається. Теж сумка-рюкзак, ось сумка. Вона відстягується, у вас є рюкзачок. Дивимось далі. Фірма Adidas. Ще. Ось такого плану сумка. Ще велика сумка. Дивимось наступну. Така сумка в гарному стані. На колесиках. Колесики в гарному стані. Маленька сумка, середніх розмірів сумка. Велика сумка, прям, прям велика. Маленька сумка. Сумка жираф. Дивимось далі. Маленька сумка. Маленька сумка. Ще маленька сумка. Ось така сумка. Дивимось наступну. Вже у нас така була маленька сумка. Маленька. Середніх розмірів сумка. Середніх розмірів сумка. Маленька. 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 Hello Kitty. Маленька. Середніх розмірів сумка. Маленька. Середніх розмірів сумка. Маленька. Середніх розмірів сумка. Ні, це навіть велика сумка дорожня. Дивимось наступну. Величезна дорожня сумка. Маленька дорожня сумка. Середніх розмірів. Ось така сумка. Дивимось далі. Маленька дорожня сумка.
Середніх розмірів сумка дорожня. Маленька. Ще. Середніх розмірів. Всі сумки в гарному стані, питань по замках немає. Ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.